Доброго здоров'ячка! Сьогодні ми поговоримо про таку проблему, як закріпи, або закрепи, або запори, як ще дехто в народному так говорить. Чому виникають у нас? Бо близько десь тридцять-тридцять п'ять відсотків населення має таку проблемку. Що діти мають, що дорослі що мають, що особливо люди старшого віку. Да, з віком виникають такі проблемки. Чому вони виникають? Які проблеми і причини є, що виникають закріпи? По-перше, якщо говорити щодо дітей, рафінована їжа – це одна із причин, чому виникають закрепи. Клітковина не та, яку потрібно вживати, злаки, мучне, молочка. Оце дає теж одна із проблем, чому виникають закрепи. Якщо піти так по нашим органам, то перший, який починаючи перероблятися їжа, це в шлунку. І якщо шлунок має не ту якість кислоти і не переварюється нормально білок, то може виникнути закреп. Так само, якщо багато їсте білкової їжі, то це теж може виникнути закреп. Так само, якщо ви їсте в вашому раціоні дев'яносто відсотків складає із ста відсотків смаженої їжі, теж можуть виникнути закрепи. Йдемо далі. Ясно, що в шлунку ще дуже добре перетравлюються, а точніше засвоюються вітаміни групи В і С, тобто водорозчинні. Якщо концентрація кислоти не та, тобто неякісна, низька, точніше, давайте будемо говорити, тому що кислота повинна бути пе аш один і три. А якщо вона трішки нижче, тобто пе аш чотири або п'ять, то можна сказати, що дуже погано засвоюються як вітаміни групи Б, а якщо нема групи Б один, оцього вітаміна в нашому організмі буде не хватати, тобто буде дефіцит цього вітаміна, то теж може виникати закреп. Якщо ви його додаєте, якщо буде добре розчинятися, то ясно, що цієї проблемки можна буде уникнути. Наступне, що я хочу сказати, це мікроелементи. Теж може не засвоюватися тільки із-за того, що не та концентрація соляної кислоти. Якщо вона висока, нормальна, тобто пе аш один і три, то й мікроелементи нормально будуть засвоюватися.